Всім хай. Ми тут знімаємо. Коротше, ми вирішили трохи вам, скажемо, нам нема що робити, і ми вирішили зняти вам відосики. Ми в телеграм-канал запускаємо відосики і.
Типічна та фраза мами. Іди швабру бери, мети.
М, Та ні. І я вирішила зняти на YouTube теж вам такий, як міні, так скажемо, не влог, а типа влог. Ось, а це буде і в TikTok, і в YouTube, і в телеграм-каналу. Тож, друзі, люблю. Став лайк, підписуйся на канал. Яка моя зачіска?
Я чуть низ не показала.
Що?
Лучше не буду показувати низ.
Нас там все окей, окей.
У нас там чистота і порядок.
Знаєте, от блогери. А... Що? Нас брат зараз кличе, і я вирішила це підзняти, тому що всі моменти треба підзнімати. Ідемо.
Представляєте грибом.
Так, все, друзі, я прийшла обратно. Що я вам хочу сказати? Боже, куди вас періщити? Це дуже ризиково. Допиваємо последню водичку. Больше ж мені глазами не чокають. Раз.
А ви це побачите першими.
Є! Ви, друзі, подумайте, боже, на що ти так крінжуєш? Ну, по-перше,
Вайбу накидаю.
це моє хобі крінжувати. Мені кажется, трохи невдала пошутка. Короче, друзі, я вийшла гулять. Ладно, друзі. Це вікно опять. Короче, друзі, я вийшла.
Я на свій YouTube канал знімала відео. І там я себе не бачила, і що я там казала?
Ну.
А ви тут, а ви з нами, а ви тут, а ви зі мною. То це таке було.
Це була така ржака.
Хто ви? Хто виставив? Тут нікого нема.
Так. Дуже, дуже, дуже тут таркан.
Який тарак?
Я пошла. Коротше, коли я роблю собі каре чи щось е, по типу того, в мене зразу появляється привичка. На кожному місці робити щось так.
Не знаю, чому так. Коротше, друзі, я не знаю, що вам розказувати. Я спати. Ось такий получився влог. Всім пока. Коротше, друзі, я проснулася ночі і, і, і почула странний звук. Це якийсь капець взагалі. Ладно, зранку до вас прокинуся, все вам об'ясню. Коротше, друзі, я, як ви бачите, не дуже виспалася, і я просто не знаю. Е, Я чула просто якісь странні звуки. Типу, друзі, хтось шкрябся, не шкрябся, а хтось типу ламався двері. Я не знаю, що це було. Але я взагалі не виспалася. Ну, друзі, я вияснила, це просто їхала машина. І взагалі це був просто.
О, боже, спать так не.
Ну, реально, це, друзі, просто їхала якась машина. Але реально хтось типу стукав як двері, але я не вийшла, мені було дуже страшно. І, і все. І більш нічого. Ну, коротше, друзі.
Слухаємо історію, не знаю.
Ну, коротше, друзі, ось так от якось це було. Сподіваюся, ця ніч в мене пройде гарно, бо вже знову вечір я записую. У мене дуже просто багато було сьогодні діл. А ось. Ось так от. До речі, якщо ви хочете знімати, що я. Я запуталась в словах. Якщо ви хочете, щоб я знімала вам побільше роликів, то став лайк. І, до речі, друзі, почитайте просто самі для себе, скільки я поправила свої волоси. Чесно, я не знаю. Ну, на монтажерці вам вже тут буде видно скільки. Хм.